Ось зараз ми з вами знаходимося біля музею Кумлика. Ось прекрасний краєвид відкривається на Верховину. Трошки пізніше ми вже підемо всередину. Тут черга. Ось бачите, тут можна і шашлики замовити. А ось компанія молоді, яка теж вирішила відвідати цей музей. Він знаходиться ось такій традиційній гуцульській хатині. Ось як вона виглядає.
Це волинка. А у нас дудка, та й в Шотландії теж.
У Шотландії вроді щось таке, правда?
І в Шкоти мають у, у Британії свою, французи свою. Сідай, сідай.
Біля дяді. Ходи зі мною, ходи зі мною.
Та не хоче. Ходи зі мною. Та не бійся, до мене така внучка, як ти.
Ну, та, ну, то ж будеш дядю чути найперше.
Як тебе звати? Як?
Діаночка.
Дянка, я Рома. Роман, Роман, отак ми друзі.
Дай дядя. Все, фотографуй, Вась, фотографуй.
Жаба забирала всі знаєте, які ми друзі двоє.
Ну, добре, все, ми слухаємо.
<laughs> Так. І у нас волинку робить з кози. Хоча в Європі ви вже чули, що там більше сорока років це вже е, тюрма за це. Там резинові міхи, а клавіатура та сама. А так у нас це з кози, ліва нога у кози була, права нога передня, голова, ну і тут задні ноги, шерсть всередині. Воно не є добре, коли така літом жара, бо слюна попадає сюди, то бажано би не попадала, бо міг поміняти вісімсот гривень, серйозно. чотириста п'ятдесят коштує коза. Та фічук козу забирає живу, м'ясо не вертає. триста п'ятдесят робота. Все, ну так переверне, вертає. І отак я граю, під, підтримую повітря, а жінки співають, ці чоловіки.
Угу.
У нас е, про Довбуша сто двадцять один куплет. У нас нема таке чотири-п'ять куплетів, зато треба бринчати. А щоб я заспівав, то один куплет. Гей, І Карпати, рідні гори, славний Дністре голубий, хто зрівняється з тобою, рідний краю дорогий. От так. Ну, івано-франківські гуцули, чернівецькі, закарпатські, румунські, то ми придумуємо всякі, не обов'язково світова форма скрипки. Оце для пацанів. Дав хлопцеві вісім-десять років, якщо сам навчився, дві мелодії, тоді до вчителів показали. Нормальний інструмент, вчимо далі. А ні, то дружба два, топор і Житомирський ліскомбінат.
Я вибачаю, а ви бачили, які зараз сучасні скрипки?
Ну, це електронні, так.
Сучасні такі електронні, це я навіть це форма така, що навіть з цими всіма я ні одної не бачу.
Так. Ну, то так, але це теж.
Там франківською є і Ямаха магазин продають.
Так. Але там без апаратури не заграєш.
Та, та, там колонки.
А ми собі заспіваємо і відтепер до рано. Як се будем розходити, щоби нам не банно. Як се будемо розходити, світ заберемо. Та на й вербах душі робимо, ми се ще вернемо. Нема кращих гори в світі над наші Карпати. Ой, весело тут таки жити, весело вмирати. Ой, весело у нас жити, весело вмирати. Лишень тяжко від коханки додому тікати. Та не п'є горівочку, коханки немає. Шкода, що жиє на світі, най уже вмирає. Правда, ну що? Е, форма скрипки, форма жінки. Серйозно. І, і має ім'я Анна. Це в тридцять четвертому році, коли Польща була, майстер Мартищук Микола Миколайович придумав таку форму скрипки. Ой, за На половина зелена, зелена, я би на ній жінці не пас, якби не Олена. Та як тую сопілочку зачую, зачую, по три ночі, по чотири дома не ночую. Ой, убита доріжечка, в город під калину, та я тебе дуже люблю, за тебе загину. Ой, у полі край дороги висока тополя, скажи мені, дівчинонько, це будеш ти моя. На тім боці при потоці сивий бичок рече, а мені се причувало, що то любка кличе. На тім боці при потоці камінь боку мене, питається легінь дівки, чи ти любиш мене. Ой, дуду, каже, дуду. Хто запрошений на весілля і сказав, що буде йти, бо якщо ви запрошені не йдете, то ви свого сина або доньку на, на ті танці не пускали. Це так як дискотека була. Музиканти були заплачені з десятої до другої, чотири години. Молодь з'їхалася, потанцювали, у другій годині останній танець, ніхто не кричав, ще заграйте, ну, бо вони вже в суботу рано музиканти мусили пагати. За Союзу три дні, зачинені, субота е, весілля в ЗАГС, неділя до церкви, понеділок від'їдені. То це було чотири дні.
Чотири дні.
А тепер три дні. Субота в ЗАГС, у неділю до церкви вінчитися, в понеділок від'їдені на восьму вечора.
Але ще зараз дуже часто так, що молодий з молодою на конях, в гуцульському вбранні там вдягнуть.
Якщо недалеко до церкви, так, а якщо далеко, то їдуть е, на машині. А так їдуть, а як же, два-три кілометри. Тут була одна пара, що їхали з Верховини в Ільцях, вінчалися, бо, бо пані молода звідти. То їхали кіньми, ну вони їхали в колясі, але дружби, дружки, то їхали верхи. А це є шість кілометрів. Лісна, ми тут на Галичині називаємо Корбова, а у, на Слобожанщині, на Київщині козаки запорізькі називають кольосна. Колесо крутиться, треба по струнах. ем пе три не читає, але не зависає, все нормально. Thank you, thank you, четвертий. А що? Ну і Шевченка, у нас є мелодія, яка називається «Смуток, туга». То ми під цю мелодію співаємо Шевченка, заповіт, не так, як хор співає. Я помру, то поховайте мене на могилі, то степу широко на Україні милій. Щоб на широко полі і Дніпрові кручі були видно було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і власною ж волю кров'ю волю покропіте. І мене у сім'ї великій, сім'ї волі Горі. Паличка з дуба і царапали, бо тут царапнеш, то зразу біле стає. А як дубова паличка нацарапав, все видно, що написано. Рі- Треба витерти, резинка з водою, намочив, дві-три хвилини, колір на місце став. Від води. Ну це а для гімназії були великі. Я хочу сказати, бо тут є хлопці молоді, щоб ви знали, за Австрію було дуже строго. Ви сина мусили посилати в школу, бо як призивався в армію і не вмів читати, писати по-німецьки, ну, Австрія німецьку мову, то розцінювала держава як дезертирство. Ти спеціально в школу не пустив, бо він не служив в армію, вони не брали в армію. І нас співанка ще вісімсотих років є, що продали десять корів та ще одну телецю, та й це сепа нам подали за таку дурницю, як купували сільські бо хлопець. А доньку таке, посилай, не посилай, це ніхто не переслідував. Але брат виходив з армії, вчив сестру читати, писати, вчив жінку читати, писати.